Любі наші випускники, ось і настав той день, коли ви вийдете за поріг нашої спільної рідної домівки гімназії номер 9 і розпочнете доросле життя. Нехай воно буде легким та успішним. А головне, діти, будьте просто щасливими і гідними людьми. Я хочу висловити подяку батькам наших випускників за плідну співпрацю, за всі наші надбання і перемоги, яких би без вас нам не вдалося здобути. Також я хочу подякувати і привітати з закінченням цього нелегкого навчального року моїх колег. Здоров'я, терпіння, мудрості та творчого натхнення. Усім нам миру, добра і успіхів у житті.
Я щоранку, мов кручі в омут, поринаю у вир шкільний. Відпочинок, далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Ти від вересня і до травня нас тримаєш в класах своїх.
Та не було б літо жаданим без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Хай горить в твоїх вікнах світло, хай лунає веселий сміх. Твої двері високі привітно, хай відчинені будуть для всіх. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Шановні випускники, будьте чемними і гідними, і з впевненістю йдіть життям.
Будь ласка, тиша, тиша, молодці. Я королева вивчених знань. Ось і прийшов час розставань.
Всім привіт! Вітаю вас! Я ваш коханий Google Class.
А я попутний вітерець, дую в спину навпростець.
Так, подивіться, будь ласка, що в мене є. Що це таке? Ліхтарик. Він світиться. У вас є телефони з собою? Дістаньте їх, будь ласка. Це якраз той випадок, коли вам нарешті вам
Нарешті вони у пригоді вони стали.
не забороняють їх використовувати на уроках.
Піднімаємо. Піднімаємо і вмикаємо ліхтарики. Ліхтарики вмикаємо і світимо.
Це світло незвичайне, це світло дуже-дуже чарівне.
Діти, це світло знань, яке ви отримали у нашій гімназії і яке ви берете із собою у подальше доросле життя. Ми із цим вас вітаємо.
Вітаємо вас від імені адміністрації, від батьків. Вітаємо вас з закінченням навчального року. Бажаю всім відпочити завтра. Бажаю всім творчих натхнення творчого, успіхів творчих.
Успіхів!
Бажаю, щоб ваші мрії здійснилися. Бажаю вам, щоб ви знайшли заклад, який вам сподобається, який вас влаштує. Всім здоров'я і всього самого гарного. Це наш останній дзвоник.
Ну що, любі друзі, у добру путь!
Добру путь!
Усього найкращого! До побачення!